Вітаю! Виконаємо номер 435. Знайдемо подібні члени многочлена. Перше завдання – 7х відняти 15х відняти 8xy. Як ми бачимо, треба спочатку підкреслимо подібні члени. Це у нас 15xy і 8xy. Ми запишемо 7х окремо, 7х, а оці два члена віднімемо. Як відняти два члена з однаковим знаком? Нам треба скласти члени і перед сумою поставити знак мінус. Тоді буде 15xy, треба додати 8xy. Отже, в дужках у нас буде 15 додати 8 – це 23xy. Тоді переписуємо відповідь 7х, треба відняти 23xy. Записали. Перше завдання розв'язали. Друге завдання. Підкреслюємо подібні доданки. Це 8аб і 5аб, там, де у нас однакові змінні. 8аб відняти 5аб можемо виконати це усно. От 8 віднімаємо 5, це буде 3аб. І додаємо 4b у квадраті. Так, виконали. Тепер наступне завдання складається вже з 5 членів многочлена, 5 членів многочлена. В такому випадку підбираємо подібні. У нас є 9а у четвертому і 5а у четвертому. Подивіться уважно. 5а з мінусом і 5а з плюсом. Самознищується. 5а відняти 5а буде просто нулік, тому ми можемо це закреслити. Тобто 5а самознищується з мінус 5а. Тепер у нас є, давайте перепишемо те, що залишилось. 9а у четвертому, відняти 5а у четвертому і додати 7а у квадраті. Що ж, 9а відняти 5а у четвертому, ми отримаємо 9 відняти 5, це буде 4а у четвертому, додати 7а у квадраті. Виконали три завдання. Четверте завдання. Підкреслюємо, знову шукаємо подібні доданки. А у четвертому і тут А у четвертому. Тоді 18а віднімаємо 9а. 18 відняти 9 – це буде 9а у четвертому Б. І відняти Б, А. Так, подивіться, будь ласка, тут теж Б і А поміняли місцями, тому це теж одне й те ж саме. Можу записати 7а у четвертому Б, тоді 9а у четвертому Б відняти 7 Запишу ось так. 7а у четвертому, 7а у четвертому b, то ми отримаємо 2а у четвертому b. Як ви бачите, просто поміняли місцями. В такому випадку ось такий вираз вийшов. Будьте уважними і слідкуйте за написом змінних. 4b у третьому і ось b у третьому. Треба додати b у третьому, b у квадраті і ще є b у квадраті, b у першій степені одне, 15 відняти 18. Давайте це все запишемо рядишком. 4b у кубі і додаємо ще одне b у кубі. Порахували, це буде, бачимо, що 5 буде. Тепер b у квадраті. B у квадраті, b у квадраті відняти 7b у квадраті. І 18 відняти 15 ми просто запишемо плюс 3, щоб не переписувати приклад, таке віднімання. Так, а тепер давайте порахуємо, що у нас в дужках. Отже, 4b додати 1b, це буде 5b у кубі. Далі b відняти 7b у нас буде мінус 6b у квадраті, мінус b додати 3. Будь ласка, подивіться уважно на цей приклад. 9х у квадраті, 9xy у квадраті. Ось у нас 9xy, 5xy і 4xy у квадраті. Це подібні. Тепер х у кубі і х у кубі. А тут 3х у квадраті y, воно одне, тому ми його просто не підкреслюємо. Давайте порахуємо. 9, запишемо 9 xy у квадраті, відняти 5 xy у квадраті і відняти 4 xy у квадраті. Як ви бачите, було 9, відняли 9, тут залишиться нолік. У цьому запису у нас буде 0. Далі переписуємо х у кубі. Давайте я напишу на першому місці 2х у кубі, додати 2х у кубі, відняти х. Я можу міняти місцями мінус х у кубі. Далі залишається без змін 3х квадрат y. Тоді плюс 3х квадрат y, 3х квадрат y дорівнює. Тепер ми вже порахували, що в цих дужках, там, де у нас 9 відняти 5 і відняти 4 xy у квадраті, тут буде нулік. Від 2х куб відняти х у кубі ми отримаємо відповідь, дивіться, 0, додати х у кубі і додати 3х квадрат y. Кінцева відповідь х куб додати 3х квадрат y. Ми розв'язали з вами номер 435, це середній рівень складності. Дякую за увагу.